Ну що, доброго ранку. Починаємо наш влог з ліжка. Так розпочинається наш ранок. Да?
Покажи свої два зуба.
<laughs>
Чи чотири вже, чотири.
Спимо ми всі разом в цьому двохспальному ліжку. Все, прокидаємося.
Ага, тільки нони немає.
Ми вже перемістились до нас на кухню. А, Янчик освоює свій новий, це як це, вежа Монтессорі називається. Нона. У Нони сніданок. І я зараз також буду готувати сніданок. Я зараз на марафоні. Ну, я не знаю, що у мене буде на сніданок. Ось зараз я виберу якусь страву і приготую. Вирішила, що на сніданок у нас будуть зварені яйця і бутерброди з крем-сиром і авокадо. Самий улюблений прийом, де ми всі зранку прокидаємось і всі їмо. Янчик, Нона вже поїла, правда. Янчик, Славік і я. Прикол. Коротше, в хлібі ось був якийсь горох. Молодець! Молодець! Ось такий наш вийшов сніданок для Славіка, для мене і для Яна. Ян вже дуже хоче їсти. Вже все. Давай. Ням-ням. Ням-ням. І розпочинає свій пір. Щас, синок, я тобі ложку дам ще, подожди. М-м-м. Не нравится? Це гречана кашка. М-м.
Що, дивлюся, де свою беху розмістити на продажу. <laughs> Бо авторія не працює.
А зачем ти її продаєш?
А?
На що ти її продаєш?
Хочу трошки більше взяти.
Блін, що ти проти світа?
Вона маленька машина. Бо козелка ще. <laughs> Да, я носа підвиш перекрив.
Так, ну що, вся сім'я зараз буде їсти. Ні? Ну да ладно, ну да ладно.
Тому що вместо ютуба хтось влогами.
Давай. Ти не можеш їсти тут? Аккуратно, сейчас глаза повиколюємо. По плану у мене зараз прибирання. На кухню вже е, прибрала, зараз помию підлогу. Прийшла бабушка. Е, Славіка бабушка, бабушка Катя, потім пізніше вас познайомлю. І поки грається з малим. А я на кухні щось буду уборкою займатися.
Настав час привести себе до ладу. Покупалася, Янчик теж покупався. І вперед, сушить волоси. Угу. Вибрались з бурундуком на двір. На дворі вже сьогодні, слава Богу, тепло. Вчора взагалі було дуже холодно. Я прям ходила в зимовій куртці. А, і в зимовій якраз було норм. Це сьогодні у нас двадцять восьме травня. До речі, сьогодні у моєї бабушки день народження. Треба позвонити їй поздравити. Янчик удачно заснув. Він дивився мультики. Ну, як дивився, я бачила, що він уже просто засинає. І просто положила його в візочок вже вдітим, бо бачу, ще дві минути, і він просто засне, і ми вже нікуди не вийдемо. І він собі за дві минутки там і заснув. Коротше, йдемо гуляти.
Да.
Бачу тебе худою.
Ага, да, бачить мене худою і каже, типу, тобі так не йшло. А зараз у тебе апетитний форм.
Ну, понятно, поняли?
Да.
Мальчикам любят, любят э, аппетитные, хорошие формы. Так, це ми, коротше, зустрілися вже з Вікою. Е, з Вікою це я, коротше, решила влог зняти в YouTube. <laughs> Поэтому, да, ну, да.
Фіга.
Е, коротше, познайомилися ми з нею, вона мені написала по рекламі, е, ми зустрілися. Вона як, е, у неї такий, зараз я прийду кофе заберу, у неї такий крепкий характер, прям така сразу же пошли гулять. Я така, ну ладно, потім пригласила на тренировку. А ну і, коротше, так ми здружилися. У неї теж мала, десять місяців. Ой, от <laughs> десять місяців було, коли ми познайомилися.
<laughs> Рік вже.
Зараз уже рік, аж десять місяців. А, все, да, йдемо. І ще заберемо каву і йдемо гуляти. Приїхали в Ашан, у мене на сьогодні план є, я хочу купити сережки. О, кстати, я хотіла ще зайти кардиган поміряти. Ось у Фемо. Коротше, сережки хочу подивитися, ну ще зайдемо в Фемо, щось глянемо. І духи понюхать, бо в мене вже всі мої духи вже тошнить від них. Прогулка на дворі. Повітряна тривога. Янчик, стой, куди пішов? Зайшли на шаурму взяти що-то вкусненькое. Янчик хоче спригнути з бордюрки, як завжди. Хоп. Треба от і лізти туди, куди й не треба. Куди ти лізеш? Спокійно, синок, мама тобі допоможе. Давай, пішов.
Ну, Катя, ну що ти балуєшся?
Що таке?
Буде пить мама.
А що ти робиш? Що ти там робив? А? Кульбабки собирав? Що ти ганяєш тут вокруг да около? Перекус у нас буде айран, шаурма. Я на П П, але все, все можна, тому що там реально натуральний склад і немає цих майонезів, воно на йогуртовому соусі. Янчик уже воно п'є айран. Кока шаурми. Віка, як тобі шаверма тут? Безплатну рекламу зробимо. Центр шаурми Драгоманова два. Ну давай. М-м. Твоя чи моя? О, твоя з ананасом, да. Смачно? Тепер я буду зараз. Розпаковка. Кон. О. Вона хоч, вони хочуть шаурму. На, лавашика дам. На. Ммм. Янчик, можеш дати помідора? А тебе чим? Янчик нагулявся. Веземо його додому, до бабушки, а я піду гулять. Да, синок? Пустиш маму? Да? Все, дала малого бабушки і йду в самостоятельну, на самостоятельну прогулку. Готую вже вдома вечерю. На вечерю у нас котлети. Котлетки будуть е, курячі, не курячі, а індичі даже. І зварю гречку. Е, після цього Янчик спить, кстати, у нього другий денний сон. Після цього вже піду на тренування. У мене на сім годин вечора тренування. Показати вам тренировку, да? Ну, пошлите со мной. Забрала Віку я біля там забора, вона стояла, бідненька, чекала мене. І йдемо на тренування. Ходимо в ось таке ось, я не знаю, здання.
Показала дерево.
Коротше, ну, цей сам тренажерний зал такий собі, типу, він не то, що современний, але тренерша просто офігенна. І просто є велике задоволення реально ходити займатися, бо атмосфера на трені просто обалденна. Спасибо Вікі, звісно, що вона мене туди привела, бо я би так, би, мабуть, в житті в зал не ходила би. А так за пару, плюс класної атмосфери, з класною тренершею, то дуже класно. Коротше, все, ми пішли. Віка, нічого себе ти красиво за тренировку пройшла. <laughs> Переодеваемся. Ой, блін, мене срока болить.
Еще. Приседания. Еще. Поехали. Вниз. Оп, оп, вверх. Вниз. Оп, оп, вверх. Три. Два. Один. Выносите. Три, четыре, пять, шесть. Да? Саша ще заходила в
Короче, все, девочки горячі, нагріті, йдуть пить коктейль, да? Все, всім, короче, живот випирає. Ну, це такі шорти. Вообще, я скоро буду як спортсменка виглядати, понятно? Ось такий у нас вийшов день. Уже ра- поруч цим карапузиком. Якщо вам сподобався такий формат відео, підписуйтесь, ставте лайки, дайте е, зворотній зв'язок, що вам цікаво. Все, гарного вечора всім. Чи дня, чи коли ви там дивитесь.